Китайці знову впихнули невпихуєме. Хочеш ліхтарик, тримаєш пару секунд і ліхтарик запускається. І ти ж хочеш регулювати яскравість так, а регулюєш її так. Вбудували динамік і мікрофон, тож по годиннику можна спілкуватися.
Алло.
Кум, привіт!
Вітаю, друже.
Заціни якість дзвінка від одного до десяти.
Ніхуя не чую тебе.
Ні, я не чую.
Надовго.
Поняв. Кум сказав краще, ніж нічого, проте, коли сідаєш в автомобіль, пріоритет викликів бере на себе штатна система. Дисплей достатньо яскравий, навіть в сонячний день абсолютно все видно. Зручне керування музикою, вмикаємо, перемикаємо, бачимо назву трека і можемо змінювати гучність. Довго клікаємо на основному екрані і можемо змінювати циферблат. Тут їх небагато, проте у додатку аж ціла купа на будь-який смак. Шторка вверх і маємо основні налаштування. Не турбувати яскравість дисплею, економний режим. Якщо потрапила вода, можна почистити. Тут можна завантажити кю ар-код, наприклад, на знижку в супермаркет. Ну і далі у нас є глибокі налаштування. Шторка вліво, бачимо останні використані додатки, тицяємо сюди і бачимо решту додатків. Калькулятор присутній, ігри також є, знайти телефон можливо. Власне, як і за допомогою додатку можна знайти годинник. Також є вимірювання пульсу, на тиск не звертаємо уваги, вологість також не звертаємо, є погода, працює коректно, без проблем. Можна керувати камерою, але при тому робляться лише фотки, раз, відлік три секунди і автоматично фотографуємо. Розслабитися повна лажа для нашої країни, таймер присутній, це круто, а і голос не підтримується в нашій країні. Будильник можна виставляти вісім будильників поспіль, секундомір круто, відстеження циклу для дівчат на чоловічому годиннику. Шторка вправо, бачимо всі ваші досягнення, тренування, кроки, калорії і так далі. Пульс без питань, вимірювання вологи в топку, так само як і тиск. Тут у нас таймер сну, керування музикою, погода, і ви можете додати будь-який додаток. Власне, так само, як і видалити. Для цього довго тримаємо і тицяємо мінус. Екран має два дюйма, дев'ятсот міліампер годин акумулятора, обіцяю, що буде працювати двадцять днів поспіль, але це все залежить від вашої активності. Метал, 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 решта пластик, гума та скло. Вага складає шістдесят три грама. Бувають у різному кольорі, у комплекті магнітна зарядочка, додатковий ремінець, коштують приблизно тридцять доларів по акції, посилання в шапці профіля або в описі під відео.